Чоловік може тримати жінку в рабстві двома способами. Перший – не давати їй заробляти так, щоб вона знаходилася у повній залежності від нього. А другий спосіб – не заробляти самому, а повісити на неї повністю відповідальність за дітей, сім'ю і всі інші витрати так, щоб вона не могла підняти голови, сісти їй на цю голову і звісити ноги. Способи діаметрально протилежні, а ефект однаковий. У мене нещодавно виникла суперечка з чоловіками в коментарях під моїм відео з того приводу, що чоловіки мені казали, що якщо жінка заробляє багато або навіть утримує сім'ю, то чоловік, який не має грошей, він ніколи не буде гепати кулаком по столу, щось вимагати, тиранити, аб'юзити і тому подібне. Мовляв, це там один, може, рідкісний випадок, і коли я кажу про таке, то я нібито виставляю якісь там рідкісні, рідкісні ситуації за те, що буває часто, і що це не так. Знаєте, що я вам скажу, шановні чоловіки? Ви коли беретеся думати і говорити про домашнє насильство, ви мені скажіть, скільки ви його бачили. Ось я його в своїх справах бачила дуже багато. А ви? Якщо бачили, напишіть, як воно виглядає. І якого матеріального статусу оцей тиран і домашній насильник. Тому що я вам скажу так. Те, що бачу я в своїх справах, якраз схильні до побиття, до алкоголізму, до неадекватної поведінки з дітьми, до сексуального насильства в родині, а також до, знаєте, такої поведінки, коли на людину неможливо покластися, і вона просто заганяє свою сім'ю в борги, в бідність, заставляє жінку крутитися постійно в пошуках їжі для дітей і якихось коштів, щоб їх хоч мінімально забезпечити, що вона голови підняти не може. Це все чоловіки, які якраз не заробляють. І вони якраз напиваються і гепають по столу кулаками. Так, звісно, такі люди є, які заробляють і дуже багато. І як я на початку відео сказала, які навпаки позбавили дружину можливості працювати і зробили так, що вона повністю залежна, їй нема куди подітися. Але мені здається, що таких от закомплексованих, неблагополучних, злих чоловіків, жорстоких, якраз більше серед тих, хто нічого з себе не представляє в цьому житті і фінансово в тому числі. Більш реалізовані чоловіки, вони і частіше більш адекватні і люблячі батьки та чоловіки.